Дякую за купівлю у Велі Фордж Автомотів. Хтось уже допоміг вам?
Вау, ви великий.
В хорошому сенсі?
Так.
Так.
А швидко?
Не надто.
Ні.
Буде хороший день. Я вип'ю п'ять чи шість пляшок пива.
П'ять чи шість?
Сім чи вісім, точно.
Ти вирубишся!
Мабуть, я сьогодні вирублюсь на роботі.
Шейне.
Дві чи три пляшки.
Гаразд, дві чи три.
Згода. Шість. Хе-хе.
Хлопці, ви не даєте мені можливості керувати цим місцем. Ти спізнюєшся на роботу майже щодня.
Прийнято.
Ти сереш в туалеті для клієнтів. Ти використала всі дні відпустки. І я заплющив очі після концерту Insane Clown Posse.
Я не змогла змити той довбаний грим.
Гаразд.
Ці цифри лайно, малий. Коли ти востаннє щось допродав?
Нам кінець, майстерня закривається?
Якщо і варто хвилюватись, то вже можна. Як я буксую, глянеш?
Так, залюбки.
Схоже, ми трохи в халепі.
Владнати це я допоможу.
Здається, це пастка.
Я подбаю про це.
Чому ти зробив так бровами?
Як так? Буду з вами щирий. Ви стикаєтеся з найтупішими хлопцями на світі. Мабуть, не варто було клеїти дурня у школі. Мабуть, варто менше пити. Мабуть, вечірці кінець. До біса це. І можна дутися тут у мороці, чи витягти свої дупи на сонце і продати довбані шини.
О, це так люб'язно.
І що, відсмокчеш йому?
Гаразд.
Попереджаю, друже, це займе сорок п'ять хвилин.
Ви вродлива.
Чуваче, ти значно старший за нас. Ти згодишся нам за тата.
Це збуджує, коли ти так кажеш, еге ж?
Ні.
Велефордж Авто, це Віл, я вас слухаю.
О-оу.
Стоп! Ні!
Дев'ять один один чотири.